Благословенного дня вам! Я можу всюди їздити, шукати Бога, молитися на всіх вервичках, але це є мертва релігія, як Ісус сказав, Бог не всюди є. Я можу бути релігійна і казати, а я то робила, то робила. Ісус каже, я вас не знаю. А чому? Бо ви не виконували волю Божу, так? Коли я релігійна, в моєму житті нема ніякого смислу без Бога. А коли я виконую волю Божу, люблю ближніх, Бога, стаю учнем Ісуса Христа, в моє життя приходить смисл, є плід і в моє життя є Дух Святий, а не релігія, не традиції, не цегла. Я виконую царство Ісуса Христа, а не царство сатани. Амінь.